Підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від компанії «Оболонь».
По всіх Карпатах розкидані садиби, мешканці яких не покидають будинки навіть узимку. Ми наважились потурбувати спокій одного з таких господарів.
Ось ми заходимо в гості до місцевих мешканців, котрі живуть в горах. Цілком ізольовано від села, котре там в долині, тим більше від усього світу.
Розговорити привітного, але мовчазного господаря було досить складно, але слово за слово, і почалася некваплива розмова за життя.
Як вас звати?
Мене?
Так.
Василь.
Давно тут живете?
Давно.
Як довго?
Ну, я родився тут, та й тут живу.
Отак все життя ось тут?
Так.
Ну як, вам весело тут?
Всяко буває.
Після довгих вмовлянь ми таки добилися, аби пан Василь продемонстрував нам своє господарство.
От кінь в карпатських селах – це незамінимий транспортний засіб.
Прощаємось із господарем та спускаємось до основної частини Верхньої Рожанки. Тут з початку 19 століття стоїть церква Святого Духа. Вона була збудована у кращих традиціях місцевої дерев'яної архітектури, без жодного цвяху. Всередині, як і зовні, відчувається, що храм добре доглядається. У Нижній Рожанці збудовано новий храм, а від старої церкви залишилася лише дзвіниця.
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Церемоніальна культура рожанців нерозривно пов'язана з ще не стертою з пам'яті історією середини ХХ століття.
В Карпатах бандерівський рух проіснував майже до середини 50-х. В контексті цього тут також прийнято здороватись наступним чином. Слава Україні!
Братчику!
На щастя, ми з рожанцями викликали взаємне зацікавлення.
Так, а скажіть, звідки пішло назва Верхнього Рожанка?
А тут все є.
Ні, ви скажіть. От скажіть, будь ласка.
Є. Не буду я говорити на камеру.
Ні, розумієте?
Є три основні версії. Перша версія те, що тут вперше поселився такий пан на прізвище Рожан. А друга є така версія, що від такий кущ, у нас його називають шипшина, або ще кажуть, що рожа. І третя версія, що така була рожаниця, жінка, яка народжувала дітей.
У Нижній Рожанці є колоритний ресторан «Марія», де ми довідались, що села побратими не оминув своєю увагою легендарний карпатський Робін Гуд Олекса Довбуш.
Наскільки я знаю, що Олекса Довбуш мав дзвінка, то вона походила сама дзвінка із Верхньої Рожанки.
Дещо пізніше історію про Олексу Довбуша та дзвінку нам розповів один з найстарших мешканців Рожанок.
Олекса Довбуш ходив до Зубівської. Тут у верхньому жила.
Імпровізована одноденна етнографічна експедиція закінчується в гостях у Федіра, де нас вже на порозі зустріли повір'ям.
Що якщо є дівчата у хаті, то не можна стояти на порозі, бо будуть святи стояти за ними на порозі.
Господарі почастували нас смачною вечерею під супровід численних бойківських переказів.
Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький.
Щоби кути не минути, та й до Стефана повернути, та Стефана повернути.
Рожанці називають молодиці Довбуша Дзвінкою. Людину, що вбила Довбуша, звали Степаном Дзвінчуком. Але вважається, що він був зовсім не з Рожанки, а з Космача, що на Івано-Франківщині. Пан Федір та пані Галина розповідали нам бойківські історії до пізнього вечора.
Якщо взяти село Верхня Рожанка, Нижня Рожанка, то рядом, кажуть, як рідні браті. Але вже вислів, даже, вислів то, але вже в пісні мотив вже трошки інакший.
Кожне сільце має своє слівце.
До нашого будиночка у горах ми повернулися вже вночі.
Потяг. Пташка.
Страшно. Але припускаю, що нявки, як і всі жінки, теж полохливі. Просто на них треба справжнього чоловіка. Так які ж вони, справжні Карпати Львівщини? Пасма Бескидів та вододільного хребта з багатющою природою? Гірські лижі та бази відпочинку навколо Славського? Бойки, що цінують свій край та пишаються його історією? Краса і тиша? Ми за 3 дні встигли назбирати саме такі варіанти відповіді. На якому з варіантів зупинитись, плануючи мандрівку у Карпати Львівщини, вирішувати вам.
А тепер ми відправляємося із засніжених Карпат з півдня Львівської області на її північ до давньоруського Белзького князівства.